Знаєте, коли вже машина повністю дороблена, коли в неї вже все чітко, тоді що залишається, правильно? Вже ліпити всяку фігню. От Саня наш викупив таку ерунду, треба йому приклеїти. Зараз я вам покажу, як це правильно зробити. Берете розчинник і спочатку витираєте добре. Витираєте всяку грязюку. Знаю, що можете мені сказати, що це треба було помити, а потім вже витирати. Ну, ми робимо, як вміємо. Одною стороною витерли, другою стороною беремо, обезжирюємо. Обезжирюємо тут, пройшлись. Все, красота. Якщо що, то в нас шістсот сорок шостий розчинник. У нас автомобіль не фарбований, то ми можемо і таким. Тепер що? Обезжирюємо цю штучку. Да, Сань? Спитаєтесь, на що ми страдаємо цією штукою, розкажу. Вчора Саша наш царапнув машину, вже готовий був украсити цю, бля, як вона називається? Крило. Бабки зекономили? Зекономили бабки, Саня вже купив спойлера. Чіпляємо. Що робити? А де клей? Де клей? Ваня, покажи, як було до. Ну, здалека відійде, бачиш, як цей спойлер виглядає. Так, показую, як далі робимо. Дивіться, беремо сюди і проклеюємо. Раз і погнали по кругу. Хороший такий скотч крепучий, бачу. Прям вже не відриває. Ну, якщо у вас такої нема подставки, як в мене Саша, то можете просто на стіл поставити. Це не обов'язково, щоб хтось тримав. Тримай. Професійний. Беремо його і піддіваємо. Отак небагато, бачите, пару сантиметрів. На бік. Отак відводимо. І що? Виміряємо. Як воно має бути, Сань, як ти хотів?
От цей пазл.
Давай от, отой, отой пазл. Приклада... Приклав себе, да? Давай, все приклав. І я приклав. А ну, дивись, так тебе вийшло? Дай подивимось. Так. Рівномірно. Тепер прижали. І дивіться. Беремо за цей кінчик і тягнемо. Чекай. І так само робимо тут. Все. І що, пацики, як вийшло? Приймайте роботу.
Охуєнно.
По п'ятдесят баксів скинулись мені, пожалуйста. Вот так. Кому треба приклеїти спойлер, будь ласка, приїжджайте.